Для збільшення народжуваності українців треба передбачити покарання для тих чоловіків, які потім залишають свої сім'ї, а також не хочуть утримувати дітей, яких самі понароблювали. Ви озвучили проблему, яка дійсно існує в Україні, проблема, яка вже стала грандіозною, і треба її вирішувати. Поміркуйте про спосіб вирішення цієї проблеми. Якщо ви добре поміркуєте, то ви дійдете висновку, що найкращий спосіб вирішення цієї проблеми – це скасування аліментів. Саме так, скасування аліментів. Скасувавши аліменти, ми досягнемо кількох результатів, визначних результатів. Ми, по-перше, звільнимо людей від того рабства, яке завело теперішнє недолуге законодавство, яке діє в Україні. Ми дамо людям свободу, свободу діяння, свободу вибору, свободу творення сімей, свободу переформатування сімей. Ми з вами розуміємо, що не завжди сім'ї з першого разу досконалі. Іноді треба змінити формат, тому треба нам передбачити, тобто полегшити процедуру розлучення, одружень в Україні. Ми з вами маємо забезпечити можливість людям вільно творити дітей тоді, коли їм потрібно, щоб вони не сприймали дітей як певне фінансове ярмо. Не має того бути. Діти – це не ярмо, діти – це і квіти життя. І ми маємо на законодавчому рівні забезпечити саме таке сприйняття батьками своїх дітей. Звичайно, що скасувати аліменти просто так ми не можемо, для того ми маємо їх скасовувати в комплексі, тобто передбачити певні компенсації. Ми з вами розуміємо, що дитина потребує певних фінансових ресурсів для забезпечення своєї життєдіяльності. І ці ресурси мають бути кратно суттєвішими, ніж ті аліменти, які тепер призначають. Тобто, звільнивши людину, ми допоможемо тим самим українцям, нашим прекрасним українцям, покращити свої сім'ї, покращити стан дитини в тих сім'ях. І пам'ятаємо також з вами, панове українці, що чоловіки в Україні є обмежені в правах. В сімейному законодавстві чоловіки є ніхто. Майже всі рішення судів, вони є на користь жінок. Це є неправильно. Чоловіки мають отримувати опіку над дітьми. Орієнтовно в 50%. Так має бути. А в нас зараз поки що автоматично дитину залишають мамі отої дитини. Це не має бути. Так не має бути. Це є несправедливо.